Мої вітання. Сьогодні я хочу вам розповісти те, що останнім часом мене часто трапляється на консультації. Це коли жінка переживає, що в неї в шлюбі почалися проблеми, що шлюб вже котиться до прірви, і все не так, все не то, руки в неї опустилися, а може, то не той партнер, а краще з ним взагалі розійтися. Що показує практика? Який би ідеальний шлюб не був, як би все добре у вас не було, завжди будуть етапи кризи, і це нормально. Це ті місця, де пара ніби як провалюється, буде якась проблема, але це нам потрібно, тому що, виходячи з цієї проблеми, ми виходимо на новий рівень, ми ще більше притираємося один до одного, ми в цьому місці і кордони виставляємо, і вчимося якось більше проявити свою жіночність, свою любов. Так само чоловік до нас старається, щоб якось знайти точки дотику спільні. І в результаті пара виходить на новий рівень, де їм стає ще краще, де вони стають ще ближчі. Тому не треба переживати, що з вами щось не так, що ваш шлюб вже нікудишній. Не буде завжди все гладко. Таке життя, будуть моменти падіння, але важливо тут не відчаюватися, не накручувати себе, просто зібратися докупи, гідно пройти цей урок для того, щоб вийти на новий рівень, і все буде гаразд.